Це все вам презентує сьогодні торгова марка Philips, ну і, звичайно ж, гіпермаркет електроніки Фокстрот. Друзі, нагадаю ще вам, що сьогодні ми будемо презентувати наші праски і наші парові системи від торгової марки Philips буквально вже через декілька хвилин, тому всі бажаючі можете зараз подивитися, наскільки справді революційною являється ця технологія Optimal Temp. Що вона означає? Це означає те, що на прасці немає регулятора температури. Праска автоматично обирає температуру, якою потрібно прасувати ті чи інші речі. А ви ж розумієте, що є різноманітні тканини, які потрібно все ж таки ніжно до них відноситися, такі як шовк, і різноманітні тканини, які виготовлені із синтетичного волокна, тому все ж таки варто вважати на ці речі, які являються для вас улюбленими, щоб не пошкодити одяг. І от торгова марка Philips сьогодні дозволяє нам настільки от бережно ставитися до вашого улюбленого одягу. Друзі, нагадаю вам, що сьогодні абсолютно кожен з вас, хто придбає ось цю праску від торгової марки Philips і парову систему, отримують подарунки на вибір. Ви можете обрати, які подарунки саме ви хочете отримати. Що це означає? Це означає, що ми абсолютно не переживаємо за це, що ми зможемо пошкодити цю тканину. Уявіть собі ситуацію, що ви можете цю праску поставити на будь-яку тканину і піти, е, скажімо, зробити собі чаю чи каві, і абсолютно жодного припаленого сліду не залишиться на вашій улюбленій, ну, припустимо, блузці. Підошва праски температурою дев'яносто градусів, тобто дев'яносто градусів – це нижче за температуру кипіння води, саме тому вона не може просто пошкодити будь-яку тканину, яку ви будете прасувати цією праскою. Якщо вам потрібно трохи додати більше температуру і випрасувати більш складні і цупкіші тканини, всього-навсього вам потрібно додати пари, яка однозначно додавить температури і можна прасувати. Як це буде виглядати? Просто-напросто наполегливо радимо залишатися разом з нами до вісімнадцятої години і насолоджуватися цим прекрасним дійством. Тому що ви повинні це побачити. Це справді величезний подарунок від Фокстрот і від торгової марки Philips з святами, з Новим роком. Ну і для того, щоб все було у нас якнайкраще. Очікуємо вісімнадцятої години. Але зовсім швидко ми наближаємось до Нового року, прекрасних різдвяних свят, які ми так любимо. Особливо ми, галичани, це просто моменти життя, які заставляють нас думати про те, що все в нас буде далі прекрасно, а воно так і буде. Головне, щоб все було разом, щоб все було настільки синхронно і освітлено, точно так, як виглядають зараз танці наших прекрасних молодих людей.
Новим роком! Точно так, як це робить Фокстрот і торгова марка Philips. Значить, ще один єдиний день маєте для того, щоб скористатися чудовою акцією «Новорічний ярмарок», знижки на всі акційні товари до шістдесяти відсотків. Уявіть собі, якщо товари акційні, значить ціни і так приємно вас дивують, а ще шістдесят відсотків відніміть від цих цін, ну це майже виходить просто задарма. І все це ви можете зараз отримати в нашому гіпермаркеті електроніки «Фокстрот». Ще десятки різноманітних акцій, а саме які і про деталі цих акцій питайте в наших професійних продавців-консультантів у гіпермаркеті електроніки «Фокстрот».